Привіт, любі друзі! Ну що, давно ми з вами не шпацирували неймовірним, шляхетним середньовічним містом Лева. Не через селфі-варіант, як зазвичай, а саме так, шляхетно. Ми ж в Україні, хоча зараз ми будемо в середмісті середньовічного міста Лева. Саме десь в цьому місті проходили давні мури середньовічного міста Лева, княжого міста Лева. І ми зараз з вами пошпацируємо, щось цікавеньке я вам розповім, щось лагідне, неймовірне в цьому чарівному строї збірному центральної України дівчина з буковинською душею. А допомагає мені у зйомці моя подружка з Дніпра Леночка, яку я дуже-дуже-дуже обожнюю. Зимою ми з нею робили цілий цикл репортажів безпосередньо для вас. У нас зараз буде лагідна прогулянка чарівною столицею Галичини, фантастичним містом Лева. Запрошую вас! Розглянемо ці будівлі. На тлі блакитного неба ми бачимо дзвіницю Львівської катедри, історичні місця. А ось виглядає храм Єзуїтський Петра і Павла, гарнізонний. Обожнюю цю вулицю. Подивіться, які маскарони. Вони дуже сенсові. Ви бачите, скільки голубів. Краса. Книгарня і давній магазин Женева. Цей будинок, який не може не привернути увагу. Особливо ця давня брама. Один будинок краще іншого. І знову дзвіниця Львівської катедри. Храм Єзуїтський Петра і Павла, який один з усіх храмів середньовічного міста Лева, тому що саме там були мури, там же була кріпосна стіна, мав фіртку і далі вже був Єзуїтський парк, потім парк Костюшка, тепер парк імені Франка. Все життя. Жіночки продають букетики, адже сьогодні Спас. Ось така краса.
Де пані куп'ять тут красу її додому.
І ось цим прохідним двориком ми можемо потрапити на площу Ринок. Ми зараз з вами зайдемо в Єзуїтський храм гарнізонний Петра і Павла. Неперевершена атмосфера середньовічного міста Лева. І букетики, які підготовлені на яблуневий спас.
Вулиця Театральна. Модерні будинки, один краще іншого. Туди вернісаж, театр Марії Заньковецької і оперний. А ми зайдемо в гарнізонний храм. Благодійні ярмарки. Все життя. Величний, неймовірної краси єзуїтський храм гарнізонний. На жаль, під час Радянського Союзу тут не знайшли нічого кращого, ніж зробити архів. І я пам'ятаю той час, коли звідси просто пригнали багато самосвалів і в жахливому стані дуже давні унікальні книжки просто закидували в той самосвал. Храм досить в плачевному стані. Він був один з найбагатших храмів середньовічного міста Лева. Але я впевнена, що все поволі відреставрується. Я дуже люблю сюди заходити, тут просто неперевершена атмосфера. Коли є час, навіть буваю тут на службі. Саме в цьому храмі відспівують наших героїв. Гарнізонний храм Петра і Павла у місті Лева. Вулиця Театральна, тільки подивіться на цю красу. Львівський модерн. А ми з вами будемо рухатися в напрямку площі ринку по вулиці Катедральній. Але ж я дівчинка fashion-fashion, і одна з моїх самих улюблених крамничок, яка знаходиться на вулиці Театральній, по діагоналі від храму Петра і Павла. Захцянка. Це на гварі захцянка, тобто дівчинка, яка щось дуже-дуже хоче, яка має хист, ну такого аналогу немає в жодній мові. Гвара захцянка, воно таке, знаєте, родзинкове, що тут без варіантів, просто вивчіть захцянка. І тут продаються неймовірні родзиночки, наші автентики. Запам'ятали, вулиця Театральна, Захцянка. Welcome, запрошую. Ось такі жилети а-ля гоні, різні вишиваночки. Зайдемо всередину, що ж там цікавенького? Я бачу багато відвідувачів. Ось борщівка така класична, неймовірної краси вишиваночки, такі стильні фартушки, різного-різного напрямку, неймовірної краси речі. Усіх запрошую на вулицю Театральна, магазин української автентики «Захцянка».
Запрошую. Ось така краса, і я неймовірно захоплена від того, що я стою на буковинському килимі найкращої краси ружі, які виткані на буковинській землі. Магазин «Захцянка». Запрошую. І ось ми з вами розглядаємо чарівні будинки. Звідти до нас посміхається Львівська катедра, а ми рухаємось вперед на площу Ринок. Тільки подивіться, які чарівні ці клумбочки. Ах, ах, ах. Трамвайна колія, Львівська катедра, латинська. Блакитне небо і попереду площа Ринок. І ось побачите, як зупинився трамвайчик, йому дали зелене світло, опустився перепона трамваю. Повези мене туди, де навколо весна. Повези, повези, мій старенький трамвай. Львівський старенький трамвай. Краса. Повези мене туди, де навколо весна. Повези, повези. А, мій старенький трамвай, там, та-да-да-дам. Я дуже добре пам'ятаю, як саме на цих коліях я робила репортаж про Ем Ве Еф, але це не Міжнародний валютний фонд, а Міжнародний вареничний фонд. Трохи далі знаходиться ресторація «Борщ», народний ресторан, де ми познайомилися з чарівною жінкою з кіностудії Одеської, яка знімала фільм про Овода, саме тут у Львові. Вона знімала фільм про мушкетерів, працювала там гримером і костюмером, пані Ол-, е, пані Наталочкою з Одеси. І це саме відбулося ось тут, в Міжнародному вареничному фонді. А ми з вами зараз рухаємось далі на площу Ринок. І ось хлопці запрошують нас в ресторацію «Борщ». Неймовірні клумби з сальвіями, чарівна краса і ресторація Ем Ве Еф, Народний ресторан, Міжнародний вареничний фонд. А ось тут у нас і грецький ресторан «Я грек», грецька автентична кухня. І ми з вами поволі виходимо на площу Ринок. А знову трамвай. Львівський старенький трамвай і Латинська катедра. І ось ми з вами на неймовірній площі Ринок. Серце міста Лева. Неперевершена краса.
Вулиця Галицька, ліхтарики, квіти, центр Львова. Ось такий малесенький шпацер, але з великою любов'ю середмістя міста Лева. Ваша Oksana Demyanishina, Лінуся, моя подруга. І, звичайно, цей репортаж не міг би бути таким шляхетним, гарним і барвистим, який б ми робили не у Львові. Позаду мене хоче проїхати трамвайчик, але він ще поки що зачекає. Ну що, продовження буде обов'язково. Будуть подорожі, будуть оповідочки, будуть концерти, будуть прямі етери, буде дзига, буде копальня кави, буде тістечка, буде усе, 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 усе. До нових зустрічей, мої любі! Продовження обов'язково буде!